Сьогодні 2 травня, ранок 2 травня, 799-й день повномасштабної воєнної агресії Російської Федерації проти України. Станом на сьогодні ситуація по лінії боєзіткнення на мапі бойових дій достатньо складна. І це факт. Про це говорить як головнокомандувач Олександр Сирський, так говорять і більшість аналітиків. Тому використаємо можливість і подивимось, що відбувається на мапі бойових дій за останній час та які є найбільш гострі ділянки бойових подій. Як ви пам'ятаєте, з мого відео за 1 травня я акцентував увагу саме на Очеретине, а також Часів Яр. Це, на мій погляд, найближчим часом будуть найбільш дві екстремальні по характеру ведення бойових дій та загрозам ділянки. Особливо Часів Яр, якщо ми говоримо в перспективі на другу половину 2024 року. На жаль, але треба констатувати, той тиск, ті події, які відбуваються зараз біля Часового Яру, це ще не каталізація тих дій, які можуть спричинити російські окупаційні війська в майбутньому. А що ж, переглянемо загальну усю мапу бойових дій. Отже, якщо ми будемо розглядати безпосередньо з півдня на північно-східний напрямок, то розпочнемо, звісно ж, з лівобережної Херсонщини. Як ми знаємо, нещодавно було заявлено про звільнення такого собі острову, як Нестрига. Отже, це дуже цікавий момент, тому що зараз ми можемо говорити, що окрім того, що на лівобережній частині Херсонщини, де оперує переважно група військ Дніпро, яка у росіян становить більш ніж 120 тисяч особового складу, було створено відповідні ділянки, такі собі плацдарми. В першу чергу ми знаємо про Кринки, що це найбільш такий плацдарм, який мав розвиток за останній час і продовжує розвиватися і розширюватися, не дивлячись на те, що протистоїть в цій локації достатньо серйозні ресурси з боку російських окупаційних військ. Отже, ми бачимо це, як хронологія і відбувалося з самого початку. <clears throat> Тому і можна говорити про те, що росіяни, вони, в принципі, не мають зараз якогось кардинального вирішення проблеми з українськими плацдармами, не дивлячись на те, що сконцентрували декілька бригад Використовують три тактичні групи тільки по кринкам, а окрім всього іншого, з'являються і інші для них майданчики, ну, м'яко кажучи, не дуже зручні для утримання цієї території. Тут важливо розуміти те, що логістична артерія 2206, вона є вирішальною в питанні утримання цієї локації. Як тут тільки буде втрачено вогневий, а потім і фізичний контроль над цією артерією, можна говорити про те, що росіяни змушені будуть, ну, скажімо так, відсуватися на південь від Олешківських пісків, як варіант, або розміщуватися в районі Великі Копані та Малі Копані саме по цій лінії, якщо в них, звісно, вистачить на це ресурсу. Але головне те, що коли ми говоримо про контроль якоїсь території, якогось населеного пункту, якогось села, то ми про що говоримо в першу чергу? Ми говоримо <clears throat> про контроль вулиці, ми говоримо про контроль кварталу, ми говоримо про контроль території. Але у випадку з лівобережною Херсонщиною річ йде ще й про те, що контролюється річка. Дуже складно багатьом зрозуміти, що таке контролювати річку. Особливо після того, як російські окупанти зруйнували Каховську ГЕС. Але загально така можливість зараз виникає, і більша частина Дніпра, особливо Дніпра по напрямку на лівий берег, вона контролюється саме силами оборони України і продовжує розширюватися не тільки контроль по лівому берегу, по деяким плацдармам, а й ще й в цій локації. Тому це досить цікавий плацдарм на майбутнє. Запорізька область, багато є зараз інсинуацій та маніпуляцій щодо Роботина. А Роботинський виступ, він є таким досить тригерним для російських окупантів. Вони намагаються якось продемонструвати можливості свої по тому, щоб вирівняти цю лінію боєзіткнення, після чого і буде здійснено або прорив на Оріхів, або в якомусь іншому напрямку, ну, наприклад, Гуляйполе. В принципі, я скажу так, станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська, не дивлячись на те, що вони намагаються максимально сконцентрувати усю увагу на нанесенні ударів та просуванні саме по Роботинському виступу, не здобули якогось успіху. Не виключаємо того, що у другій половині 2024 року вони будуть спробувати ще, але зараз в них нема можливості зачепитися або просунутися саме по цій локації, а без контролю Роботина вирівнювати лінію боєзіткнення на Роботинському виступу вони не зможуть. Повертаючись саме до найбільш тригерної, а також морально-психологічно тиснучої ділянки Очеретине, хочу зауважити, що, скоріш за все, і останнім часом підтверджуються ці думки, росіяни все ж таки будуть концентруватися на чому? На тому, щоб вирівняти фланг по півдню, після особливо захоплення Бердичу та Семенівка, щоб вийти впритул до наших основних ліній оборони, які базуються на ландшафтних та рельєфних унікальних властивостях цієї місцевості, але в подальшому вони не будуть розбивати в форматі нон-стоп лоба по наші оборонні рубежі. Вони будуть концентруватися більш по трасі Н-20 для того, щоб ізолювати західну локацію від Горлівки, тобто ось саме цей простір, будуть прикладати до цього максимально зусилля, хоча знову ж таки тут є лінія оборони та рубежі, які буде не так просто прорвати, але тут є траса. На відміну саме від західному сектору від Авдіївки, де нема якоїсь більш-менш якісної логістики, але є багато природних рельєфних ландшафтних перепон, на північ цього нема. Є велика логістична артерія Н-20, по якій вони і будуть орієнтуватися для виходу, безумовно, в напрямку Константинівки через 0504, а також охоплення Часового Яру. Тобто у цьому є дійсно загроза, але знову ж таки вона не є чимось, ну, таким несподіваним для наших сил оборони. Окрім всього іншого, це Часів Яр, треба про нього також говорити, і ми бачимо, що росіяни не особливо зараз мають якісь успіхи по домінуванню в районі Іванівського, тобто в контролю цього села, а також вони не можуть вирішити досі питання з Кліщіївкою та Андріївкою, які саме і становлять основну загрозу для Іванівського в перспективі просування по південному від Часового Яру флангу в напрямку Ступочки, вихід на Константинівку.
І, безумовно, це і північний напрямок через Калінівку, з Богданівки на Калінівку. Для них є це важливим аспектом в питанні створення умов для подальшого наступу на Часів Яр, але поки що без успіхів. Аналогічна ситуація в районі Сіверську. Титанічними зусиллями продовжуємо тримати Білогорівку. Про неї небагато говорять, але постійно Білогорівка знаходиться під штурмом з 7-ї окремої мотострілецької бригади, а також там діють і така шалупень, як Барс-7, бойовий армійський резерв страни. Тобто саме цей ресурс і спрямований на це невелике село для того, щоб мати просування в напрямку Сіверська. Не мають. Є, відповідно, дуже цікаві успіхи у Сил оборони України на Лиманському напрямку, але росіяни продовжують намагатися тиснути на Терні. Жеребець для них є, річка Жеребець для них є метою номер один по цьому напрямку. І окрім всього іншого, російські окупанти, вони по Лимано-Куп'янській вісі тиснуть з Кислівки на Котлярівку і будуть намагатися в подальшому просуватися вздовж логістичної артерії на Петропавлівку, з якої будуть мати вихід на Куп'янськ. При цьому вони не мають суттєвих успіхів будь-яких в районі Синьківки. Синьківка залишається основним укріпрайоном та основною перепоною для групи військ «Захід» в питанні виходу на Куп'янськ вже більш ніж як рік. Тому, в принципі, якщо буде стримано цей тиск і в подальшому, шансів до кінця літа і не тільки до кінця літа, в залежності, знову ж таки, від того, наскільки регулярно буде отримувати підтримку наші підрозділи за рахунок міжнародної допомоги, буде залежати і те, наскільки ми зможемо тримати саме цю локацію. Повернусь до Очеретина, хочу все ж таки зауважити, що Очеретине – це населений пункт, який повинен був декілька місяців поспіль тримати оборону саме по трасі 0511. І те, що сталося, це взагалі не зрозуміло, чим могло бути викликано. Розслідування розставить усі крапки над «і», але прецедент дійсно негативний, максимально негативний для успіхів наших сил. Звісно ж, в кінці я не можу не згадати про те, що Одеса продовжує знаходитись під постійними ударами з боку російських окупантів, які використовують балістичні ракети. В ніч на ранок, в ніч з На 1 травня російські окупанти знову нанесли удар балістичними ракетами по Одесі. До того було нанесено удар по цивільним об'єктам, знову ж таки в Одесі, де не було загального ніякого розміщення військових і так далі, і тому подібне. Тобто російські окупанти, вони продовжують терор проти цивільного населення і ніщо не змінює їх загальну тактику, яку вони обрали з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому хочу нагадати усім, хто думає, що з росіянами можна домовитись. Ні, з росіянами домовитись неможливо. А росіяни, вони за мету мають тільки одне – знищення української нації, захоплення українських територій. Хто вибрав для себе шлях втекти в цей період з України, хоча мав можливість допомагати Україні як фінансово, так і фізично, а це, звісно ж, його вибір. А моральний – інше питання. Але зауважу, що кожному це буде зараховано. А зараз Україна переживає досить складні часи, і ми не повинні падати духом. Ми не повинні падати морально-психологічно, тому що саме паніку та хаотизацію, соціальну хаотизацію внутрішньо в країні намагається досягти російський окупант, використовуючи інформаційно-психологічні спецоперації проти України, які він поєднує не тільки з наступом по лінії боєзіткнення, а також і регулярним кривавим терором проти цивільного населення в будь-якій точці України, будь то Одеса, будь то Харків, Дніпро, Запоріжжя, будь то Львів або Івано-Франківськ. Вони можуть дотягнутися до кожного. І тільки наше єднання і спротив російським окупантам можуть допомогти в перемозі не тільки загально, а в першу чергу нашим військовим, які потребують нашої підтримки. Слава Україні! Слава нації!